А як називається те відчуття, коли ти поздавав аналізи на 5 тисяч гривень, а вони всі в нормі? Ти ніби й здоровий, а ніби і лох.
Всім привіт! Минулого разу ми розібрали дійсно корисні та необхідні аналізи. Сьогодні прийшов час розібратися з тими аналізами, які не несуть жодної інформативності ні лікарю, ні пацієнтові. Ми обрали для вас топ-10 непотрібних аналізів. І щоб було цікавіше, ми підрахуємо, в яку ціну обійдеться кожен аналіз. В кінці відео повідомимо суму. Щоб не гаяти ваш час, поїхали! Десяті у нас здавання аналізу антитіла до тиреопероксидази повторно. Що це за аналіз? Це антитіла до вашої щитоподібної залози. Підвищення їх спостерігається в кожного п'ятого. Про що це? Це говорить про те, що ви можете бути у групі ризику до автоімунного тиреоїдиту. І за умови, що гормони щитоподібної залози не в нормі, вам можуть встановити цей діагноз. Однак, якщо з гормонами все ок, то й робити нічого не потрібно. Дані антитіла будуть підвищені до кінця життя, і збільшення чи зменшення їх титру жодним чином не впливає на лікування. А тому здавати повторно антитіла до тиреопероксидази – це мінус 270 гривень з вашого бюджету. Номер 9. Копрограма. Дослівно перекладається як копрокал, графія, писати.
Писати какашками.
Метод з СРСР. І капіталісти його досі використовують, щоб лікувати те, чого не існує. У вас не перетравлені волокна. Включення жиру. Жах! Нумо до гастроентеролога, зараз будемо вас лікувати. Щоправда, є одне але. А що ви зібралися лікувати? Какашки? Та вони вже з вас вийшли. Неперетравлені рештки?
Переводняк!
Візьмемо, до прикладу, целюлозу. Це клітковина. Вона не перетравлюється взагалі, але ми якось живемо з цим. Взагалі копрограма в нас мала бути вище у топі, якби не один з її показників. Це прихована кров. Це маркер пухлини товстого кишківника. Він дійсно важливий, та є одне але. Робити його потрібно саме імунохімічним методом, а так називаємо реакція Грегерсона дає часто хибні результати. І, звичайно, для цього не потрібно робити всю копрограму, вистачає одного показника. Він так і називається – аналіз калу на приховану кров. Копрограму в копілочку. На восьмому місці у нас аналізи перед щепленням, будь-які. Що нам дає огляд лікаря перед вакцинацією? Ну, може заспокоїти пацієнта, додати йому впевненості, але ніяк не може попередити ускладнення, які а. Зустрічаються вкрай рідко, б. Абсолютно непередбачувані. Метою огляду є виключення гострого стану перед вакцинацією.
Та ми про інше. Є традиція перед вакцинацією здавати різноманітні аналізи, імунограми, імуноглобуліни та навіть банальний загальний аналіз крові. Сенсу в цьому немає, адже, повторюсь, реакцію попередити неможливо, вона трапляється вкрай рідко і для вакцинації вистачає відсутність гострого стану. Додамо в скарбничку хоча б загальний аналіз крові і йдемо далі. Номер 7. Антитіла до глистів. Жив був глист Валера, і відкладав він яйця.
Не Валера, а Валерія. Глист Валера може яйця тільки почухать.
Забули помити руки, і його біоматеріал у вас уже всередині. І тут є два варіанти. Потомство вилупиться, виростить, і ваш животик стане цілим всесвітом для когось. І є другий варіант. Яйця загинуть, і нічого не відбудеться в вашому організмі. Однак і в тому, і в тому варіанті ваша імунна система спрацює, і до білків Валери виробляться антитіла, які будуть у вашому організмі десятки років. А глистів ми травимо лише тоді, коли знаходимо їх або їхні яйця в калі, а тому імуноглобуліни G до глистів в топку. Номер 6. Ще один аналіз імуноглобуліна G, тобто антитіла пам'яті до всіх вірусів герпесу, особливо у дорослих. Прикол у тому, що 95% дорослого населення протягом життя зустрічалися з цими вірусами. Відповідно, у них будуть антитіла. Більше того, до вірусу герпесу генітальний герпес, губний герпес, Епштейн-Барр, цитомегаловірус та вітряна віспа. У нас виробляється нестерильний імунітет, тобто після одужання вірус залишається в організмі на все життя. А тому підвищення антитіл пам'яті до вірусу герпеса не скажуть, ви хворієте зараз чи хворіли раніше. Тому готуйтесь викинути на вітер. Номер 5. Завершаючи тему антитіл, імуноглобуліни G до Хелікобактер пілорі. Це така бактерія, яка проживає в слизовій шлунку, викликаючи його запалення, виразки, а в перспективі навіть рак. І з великою долею ймовірності ваше лікування виразки чи запалення шлунку буде неефективним, поки ви не виведете цю бактерію з організму. По-науковому це називається ерадикація, і вона проводиться лише тоді, коли є симптоми. Адже 70-80% населення мають її в шлунку. Чи значить це, що всі вони будуть хворіти на виразку? Звичайно, що ні. Однак всі вони будуть мати антитіла до бактерії, безсимптомним носієм якої є. А тому імуноглобуліни G до хелікобактера
Друзі, вас почало цікавити питання, якщо імуноглобуліни G не потрібні, навіщо вони є в переліку аналізів? Відповідь достатньо проста. Вони використовуються в епідеміології, наприклад, для оцінки колективного імунітету або безсимптомного носійства. Тобто їх наявність в крові використовується більше для статистичних цілей. В клінічній практиці для лікаря вони мало інформативні.
А ще немає необхідності здавати дитині імуноглобуліни G до року, бо неможливо оцінити це антитіла матері чи власні малечі. Бонусом, бо порахувати ціну неможливо.
Номер 4. Загарний. Гарний.
Номер 4. Загар.
Номер 4. Загальний імуноглобулін Е для діагностики алергії.
Я тобою горжуся.
Дійсно, антитіла цього класу підвищуються при алергії, але не тільки при ній. Зростання титру імуноглобуліну Е може бути при інфекціях, запальних захворюваннях, пухлинах та автоімунних процесах. Більше того, збільшення рівня цих антитіл може протікати безсимптомно. І навпаки, а серйозна алергічна реакція може протікати при нормальному титрі імуноглобулінів Е. Тому для підтвердження чи спростування діагнозу алергія він зайвий. Номер 3. Онкомаркер СА-125 для виявлення раку яєчників. Дійсно, деякі онкомаркери допоможуть виявити передракові стани чи рак. До прикладу, ПСА у чоловіків допомагає в цьому. Та це не про нашого героя. Справа в тому, що онкомаркер СА-125 у жінок зустрічається не тільки при раку яєчників, також при захворюваннях печінки, захворюваннях кісток та гінекологічних інфекціях. Тому у ранній діагностиці раку він не використовується. Однак, якщо рак яєчників встановлено, підтверджено, підвищення СА-125 можемо використовувати як маркер лікування. А тому показник СА-125 як виявлення раку.
Номер 2. Аналіз на стерильність.
Срібний призер. Номер 2. Пишемо.
Номер 2. Срібний призер. Аналіз на стерильність грудного молока. Аналіз, який дає 100% результат. Чому? Тому що грудне молоко не стерильне. Тобто там присутня нормальна мікрофлора. Ми взагалі думали, чи включати його в цей топ, бо це сюр. Однак на багатьох сайтах побачили рекламу цього методу, де турботливі колеги готові загодувати вас та вашу малечу антибіотиками та пробіотиками. Не ведіться на таке. Причина малюкових коліків абсолютно не в цьому, а з вас Перше місце. Король непотрібних аналізів. Аналіз калу на дисбактеріоз.
Неочікувано капець.
По-перше, такого діагнозу не існує.
Тож мені аргумент. Подумаєш, аналіз на болячку, якої нема.
По-друге, цей аналіз показує ріст 12-14 бактерій, а в нас в кишечнику більше тисячі. Тобто точність методу 1-1,5%. Ну і третій аргумент. Більшість бактерій живе пристінково, а не в просвіті кишечника, а в кал потрапляють саме останні.
Питання, як назвати, коли по антинауковому аналізу?
А тепер питання, як назвати, коли по антинауковому аналізу ставлять неіснуючий діагноз і лікують недоказовими препаратами?
Сліпий стриже лисого.
460 балів дисбактеріозу. І так, друзі, ми поздавали з вами на 6270 гривень аналізів.
Її.
А якщо вам цього мало і ви можете ще, пропоную в коментарях написати, які аналізи ми забули. І хто зна, може ми назбираємо на другу частину.
А на цьому все. Всім більше доказової медицини. Всім па-па.
А на цьому все. Всім більше доказової медицини. Па-па!
З викликано захворювання.
Ставлять неіснуючий діагноз, а тому здавати повторно там
Це кал, дослівно.
вакцинацію. І тут є два варіанти. А тепер питання, як назвати, коли по антинауковому аналізу?